Україні, друзі, радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Money. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео поговоримо про сайт ChargeSpot і хотів би поділитися маленьким лайфхаком і маленький огляд зробимо на цей сайт. А перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, посилання на телеграм в описі під відео. А ми поїхали! Знаходимося ми на самому проєкті, так як робив я вже огляд на цей проєкт, як тут заробляти. При реєстрації ви отримуєте пробну версію, з якою ви за добу отримуєте чотириста п'ятдесят гривень. Як їх отримати, зараз покажу. Для того, щоб виводити з цього сайту, треба депозитити. Мінімальний депозит шістсот гривень, мінімальний вивід п'ятсот гривень. Далі, ще ви отримуєте десять відсотків від поповнення ваших рефералів. Це такий маленький бонус. Далі, як же ж отримувати і знімати те, що вам нападало із цих продуктів? Зараз покажемо. Заходимо на головну, нажимаємо Офіс, і у нас тут є зелені кнопочки «Отримати комісію». Можна все зразу забрати одним дотиком, можна по, е, по отдільності. Вивід з цього проекту п'ятсот гривень мінімальний, п'ятнадцять відсотків забирає сайт комісійних. Далі, те, що ви маєте на рефералах, також, якщо ви запрошуєте рефералів, вони тут працюють, також отримуєте звідси маленькі бонуси, тобто в розмірі десять відсотків від поповнення вашого реферала. Цей сайт вже працює біля місяця, тобто останній раз я робив майже місяць назад огляд на цей проект. Робив я огляд на цей проект, коли цей сайт вийшов. Виводив я на одному аккаунті вже біля трьох тисяч вивів з цього проекту і створив ось новий аккаунт, так як хтось заблокували. Далі, що тут потрібно робити? Так, виведення, вилучення. Виводив я звідси сто вісімдесят три, це в мене комісія була тисяча двісті і п'ятсот шість я виводив з цього проекту, тобто вже біля двох тисяч вивів із цього проекту. Далі, скільки він буде працювати, ну, думаю, ще два-три тижні він попрацює, але так як Такі проекти дуже швидко закриваються. Це він вже, в принципі, після Куфаєра і Vmedius і ТолОнлайна, він ще так непогано працює по часу. Так, далі, якщо вам буде цікаво, звідки, де брати рефералів, набираємо під цим відео більше ста лайків, і я запишу відео, де шукати рефералів в свої групи, щоб в подальшому була реферальна команда у вас. Тому не скупися, став лайк відосу, тобі не важко, мені приємно, і буде нова тематика для відео. Так, в принципі, все я розказав про цей сайт. Мають запустити робочу групу, тому хто е, по цьому реферальному посиланню, що в мене зараз є, реєструється, тих долучаю в свою команду. Е, в принципі, все. Дякую за перегляд. Якщо поставив лайк, ти супер. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.